Друзі, усім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Цього разу ми будемо робити відеоогляд на рибацьке спорядження. А саме це буде сигналізатори від компанії Fox Mini Micron. Ось такі чудові сигналізатори, які провели з нами повноцінний сезон, і ми розкажемо про їхні недоліки, а також плюси. У наступному відеоролику ми розкажемо обов'язково про бюджетну серію сигналізаторів від компанії CarpPro, а іменно серії S-Club. Ось, так як багато короп'ятників мають за них позитивний відгук, тому ми вирішили в наступному ролику зняти, звичайно, вам про них відеоогляд. По праву сторону, як ви бачите, знаходяться у нас бузбари і стойки також від компанії Fox. Ось такі, бачите, бузбари. Ми хочемо про них також вам немало розказати. У них є класний функціонал і обов'язково про них поговоримо. Також, бачите, справа у нас знаходиться від компанії Technocarp. Це новинка цього року Spot Mix. Це є Big Fish Mix. І ми цей Big Fish Mix будемо розігрувати для вас. В кінці ролика будуть умови конкурсу. Тому ролик додивіться до кінця. Якщо вам сподобається, не пожалійте маленького нам лайка. А також ми з вами перевіримо, наскільки далеко самі сигналізатори і пейджер працює. Ось в такій картоновій коробці приїжджають сигналізатори. Сам картон досить таки є плотний. Також він є обклеєний ось таким м'яким поролоном, можливо, бачите на камеру. І самі пейджер і сигналізатори також є ось в такому поролоні. В комплекті бачимо ось таку фірмову викрутку, а також такий пензлик є для того, щоб програмувати сам пейджер з сигналізатором. Як бачите, в комплекті також йде ось такий ремішок фірмовий Fox, що також є немаловажливим атрибутом. Самі сигналізатори йдуть ось такій якісній в пластиковому захисті. Ось бачите, так вони відкриваються, ось так вони закриваються. Так, ну і виберемо зараз для огляду один сигналізатор, ну і також візьмемо другий сигналізатор. Кришечки відкриваємо.
Але розпочнемо огляд з самого пейджера. Так, що я вам, друзі, хотів сказати про самий пейджер. Пейджер дійсно є міні-мікрон, він є маленьким, зручним, в гарному дизайні. Завжди, коли його береш в руку, завжди, хоча він у нас вже сезон провів, він кожен раз в руці гарно лежить і дуже радує око. Сам пейджер живиться. Давайте подивимось. Так, це у нас міні-пальчики. Ось такі ми дюрасельки купляли. І сама кришечка дуже плотно прилягає до самого пейджера, щоб не попадала сюди волога. <clears throat> Програмується він, як бачите, ось тут така є маленька кнопочка, її зажимаємо. Ну, це вже потім вам покажемо, як вони програмуються. Сам ремішок, бачите, має відщіпку, можна його відщипати, ось, і носити собі його зручно в кишені. І також швидко защіпнути. Ну що, давайте його включимо і подивимось. Ось так він включається. Бачите, це індикатор заряду. Тобто у нас світиться 4 лампочки. За весь сезон наші батарейки зовсім не взяли з нього заряду. Тобто він споживає дуже мало енергії, що дуже радує. Також, якщо буде 3 кнопочки, 2 кнопочки і остання кнопочка буде вам мигати, значить він буде вас сповіщати, що потрібно замінити батарейки. Сам сигналізатор не має беззвучного режиму. Можливо, це і є правильно, так щоб рибак не проспав клювання. Він має 6 рівнів гучності. Ось. Ну і давайте отак, бачите. Дуже голосливий, дійсно. Ну і давайте перейдемо до огляду самих сигналізаторів. Так, як бачимо, має він звичайний класний простий тумблер, який просто дає можливість його включити. І коли у вас, звичайно, включений вже самий пейджер, можна вже спокійно ним користуватися, коли вони є між собою запрограмовані. Далі. Сам сигналізатор має також 6 рівнів гучності, 4 тональності різних, а також 4 рівня чутливості. Ось. Значить, перша у нас відповідає за гучність. Це максимальна.
Це є беззвучність. Тобто сам сигналізатор можна ставити на беззвучність. Далі. Ось це є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І беззвучність. Як бачите, ми проводимо. Лампочки світяться, але пейджер у нас спрацьовує. Дуже класне поєднання, дуже швидко реагує. Цифрове програмування дає про себе знати. Також є тональність. 4 рівня. Ось такий. Давайте збавимо звук. Ось такий. Ось такий пісклявий. Що дуже я не люблю, якщо чесно. Як бачите. О, і ось такий класний. Також є клювання в берег. Тобто, якщо у вас йде паровоз прямо, але коли є клювання в берег, то звук міняється. Тобто ви собі можете зрозуміти, куди риба йде. Ось. <clears throat> Ну і також є 4 рівня чутливості. Є мінімальне, довше і там, звичайно, ще довше. Ну, я думаю, це всім зрозуміло, про це не потрібно розказувати. Ось. Бачите, він зараз на мінімальній чутливості, тому він так гарно реагує дуже швидко. Давайте зробимо йому отак. Бачите, він дає знати, що він на певному рівні, тобто на другому. Ось. Зараз на першому, на другому, на третьому, на четвертому. Зробимо його на першому. І зробимо протяжку. Бачите, яка довга протяжка йде, а тоді вже аж де в нас клювання. Робимо його чутливість на четвертому. І чуть-чуть, і у нас вже він відчуває клювання. Ну що, давайте також в тих сигналізаторах є дуже класна і прикольна функція. Яка? Коли ми зажимаємо гучність, кнопку і нажимаємо на чутливість, в нас міняються кольора. Дивіться, що дуже класно. Ось у нас був синій, тоді маємо червоний, маємо жовтий і маємо зелений. Якщо зажати гучність і нажати на тональність, тоді ми міняємо освічення. Є легеньке, є дуже легеньке і є, бачите, яскраве. Ось, це дуже класна фішка, коли вночі те, що ми вам сьогодні хочемо показати, як він буде гарно освіщати, як його буде видно. Ну і давайте пройдемо такий етап програмування. Включаємо наш пейджер. Як відбувається програмування? Ми його включили. Тоді беремо нашу викрутку, яка йде в комплекті, і зажимаємо пейджер. І дивіться, яка класна індикація. Мигає Fox, лисичка. Це дуже круто. І тепер, коли вона мигає, ми в послідовності включаємо сигналізатори. Ось, включаємо перший. Є, бачите, зловив синій. І включаємо другий. Зловив зелений. І ось в такій послідовності наші сигналізатори будуть працювати з пейджером. Тоді беремо, зажимаємо кнопочку «Включити». Ось. І таким чином наші сигналізатори будуть працювати з пейджером. Включаємо пейджер і дивимось, чи все в нас працює. Є перший, другий також працює. А також немаловажлива функція є у самого пейджера і сигналізаторів. Коли ми міняємо звук сигналізатора, дивіться, зараз ми поставимо тональність інакшу, ось таку, так? І бачите, автоматично він разом з тональністю, сам пейджер міняє звук. Якщо ми зараз поставимо інакшу і попробуємо. Бачите, поставимо зараз ось таку, і пейджер, тобто підлаштовує під себе цю тональність сигналізатора. А тут, бачите, зовсім інакша тональність. Тобто ви собі можете визначити два звука і, наприклад, там дальня, у вас дистанція такий пісклявий, а друга дистанція ближня, наприклад, фірмовий фоковський звук. Ось.
Тому є це дуже класною фішкою. Ми активно користувалися цими сигналізаторами сезон. Мене різні, як то кажуть, сайти відмовляли від цих сигналізаторів, бо багато дуже є браку в них. Але, незважаючи ні на що, я дуже хотів ці сигналізатори. Ось, і вони з нами пробули дійсно активний сезон, і ні разу вони нас не підвели. Вони стояли і в дощ, і в грозу. Ось. І абсолютно ніяких нарікань на ці сигналізатори немає. Тому ми ними задоволені. Ми думаємо, що на наступний сезон вони також гарно нас відпрацюють і будуть радувати нас гарними клюваннями. Функціонал їхній дуже класний, дуже нам підходить. Ну і в загальному давайте зараз разом з вами подивимось, скільки сам пейджер тяне з сигналізаторами. І побачимо, яке вечором їхнє освітлення, як далеко можна їх побачити, коли у вас йде клювання. Ну що, друзі, як ви знаєте, на Трофейній долині озеро має плюс-мінус 90 метрів. Зараз Вікуся піде на протилежний берег, і ми його протестуємо, сам пейджер, чи буде ловити на другому березі. Якщо він буде ловити, <clears throat> то Віка, звичайно, відійде далі. І подивимося, <clears throat> наскільки сам пейджер тягне. <clears throat> Зараз включаємо його. Є. Так, включили. Включаємо наші сигналізатори. О. <clears throat> Ну і Віка відправляється разом з пейджером на протилежний берег. А тут вже з вами подивимось, наскільки він тягне. Знаходжуся я, як бачите, у доміку. Там стоять риболови. Ось ми знімаємо вам огляд на сигналізатори Fox Mini Micron. І Віка пішла на протилежний берег. І зараз ми будемо зближувати. Тут приблизна відстань 90 плюс-мінус метрів. Плюс домик стекло. І будемо дивитися, наскільки пейджер тягне разом з сигналізаторами. Так, ну що, бачимо Віка на <clears throat> протилежному березі і пробуємо. Є, вона показує, що тягне. Ну що, друзі, як бачимо, Віка знаходиться мега дуже далеко. Це приблизно метрів 250. Зараз будемо пробувати, чи вони працюють. І Працюють, показує, що працюють. Це дивовижно. Просто дивовижно. 250 метрів, це легенько. <clears throat> Бачите, далі вже ліс, далі вже немає куди йти за цей горб. Це дуже далеко, ну дійсно. Я її практично звідси її важко вже побачити було, не знаю, як вам на камеру. І перейдемо до наших бузбарів. Ну що, як я казав, повторюся, бузбари компанії Fox, вони йдуть під три сигналізатори. Також фішка, яка в них є. Ось бачите, є такі защолки в них. Вони висуваються. О, і защолкуються. Тобто між сигналізаторами є якась певна відстань. Є мінус. Так, бачимо, є також задній у нас бузбар. Він також у нас розсувається. Ось, розсувається, значить, яким методом? Ось так. Так само, як передній. І якщо у вас великі катушки, то середня катушка, якщо їх поставити в лінію, вони між собою труться. І так якби одна катушка не дає собі рівномірно встати між першим та останнім удилищем. Тому їх потрібно, середню катушку потрібно висувати вперед або давати її назад. Автоматично ці висунути вперед, і таким чином на бузбара стає три удилища. Це, звичайно, є нюанс в таких бузбарах. Но на два удилища це є дуже прекрасний і класний варіант. Також, як бачите, ось є така в них класна фішка. Як бачите, якщо провернути оцю штучку, ось, ми її провертаємо і у нас вилазить сам задник. Ось, що дуже зручно. Також він собі спокійно вставляється. Ось, провертаєте, і він у вас стоїть, не вилазить. Тобто, якщо <clears throat> вам потрібно комплектувати їх дуже швидко і знімати, ви знімаєте їх і собі якесь певне місце можна ставити. Також, бачите, ось таким методом він вставляється. Дуже класні, якісні защіпки. <laughs> Ось. І також про передній. Як бачите, компанія Fox в самих сигналізаторах дає в комплекті ось таку резинку, що дуже зручно. Ось. Закручуємо їх на одноіменні бузбари.
І на виході, бачите, получаємо ось такі результати. Якщо у вас не встає правильно сигналізатор, ось цією класною фішкою ми їх провертаємо і защолкуємо. Це дуже прикольна фішка. І вам не потрібно прокручувати сигналізатор, щоб він вам став в певному положенні. Ну і, як бачите, ось такі стоечки класні. Також вони закручуються. Тут у нас, як бачите, посередині знаходиться шайба. Ця шайба є зі шкіри. Ось. Також ми їх закручуємо сюди. І вже потім вставляємо їх у землю. В комплекті є, звичайно, можна докупити стаканчики, які кріпляться до помостика. І таким чином можна собі вкручувати на сам мостик і користуватися ними з мостика. Ну, в загальному їхній функціонал мені дуже сподобався. Це, до речі, подарок від учасників фестивалю CarpFest Фінал, за що їм дуже дякую. Вони мені дуже підійшли, <laughs> дуже зручні. Ось, бачите, ось таким методом <clears throat> вкручуємо другий. О, і якщо він, бачите, вам погано встав, ніж оцей перший, ось таким методом ми відкручуємо його. Чуть-чуть прокручується, тоді він ставиться собі в певному положенні, як вам потрібно. Так виглядають акуратно бузбари. Також можна самі стоїчки вибрати довші, є, звичайно, що довші, є коротші. Ми вибрали оптимальний варіант, це 30 см. Я думаю, 30 см вони якраз підходять під, там, наприклад, мою ловлю. Ну і, друзі, саме головне, ми вам розказали. <clears throat> Також задніки, з задніками все просто. До речі, самі ці резинові задніки ми купляли компанії CarPro, вони дуже гарно тримають удилище. Ваше удилище при сильному клюванні, коли ви забуваєте навіть там, що фрикціон, коли він підтягнутий, звичайно, що ваше удилище не вкраде. Дуже якісні задніки. І немало важливо, що вони є дешеві. Ось. Ну, ось такі бузбари. Дійсно, бузбари раджу. Бузбари якісні. Сигналізатори також є супер якісними. Дуже задоволений. Цей сезон ми провели з ними дуже, як то кажуть, гарно, і вони свої відпрацювали. Ну і, звичайно, перейдемо до нашого конкурсу, друзі. Компанія Технокарп передала ось такий 3-кілограмовий Big Mix Pellets.
І також в таких кілограмових пачках. Як ви бачите, раз і бачите два. О, друзі, <clears throat> в нас буде два призових місця. Перше місце це 3 кілограма, ось такі от відерко. І друге місце це 2 кілограма. Ось цих дві пачки поїде до нашого призера. Умови дуже прості. Це підписатися на сторінку компанії Технокарп у інстаграмі, де ми залишимо посилання в описі відео. А також потрібно бути підписаним на наш канал, ну і, звичайно, поставити коментар, щоб рандомною програмою вибрати переможця. Любий коментар, який вам завгодно, можливо, там підсказка на наступне відео, можливо, ми щось не дорозказали, будемо прислуховуватися до ваших порад. Тому, я думаю, відео таке вам буде корисне. <clears throat> Будемо знімати на наступний раз бюджетну серію сигналізаторів від компанії Carpro і покажемо, який в них функціонал. Тому, друзі, усім мирного неба, гармонії у сім'ї, любові, затишку і всього самого найкращого.